Доброї ночі всім. Колись замолоду дуже приходилося мене так, чи так я вже не вмію планувати свого часу, чи так не знаю, що приходиться ночами працювати. Останнім часом вже ночам просто немає сил, чогось я не знаю. Тяжкувато. Раніше так до часу, до двох майже завжди. Було таке, що до семи ранку, до шести, там до чотирьох приходилося. Але тут знов така ситуація. Цю треба бочечку сьогодні доробити, накачати, щоб завтра її пофарбувати. Понеділок раненько її на жирівку завести. Мушу працювати, немає коли особливо зупинятися. Дуже багато мене відволікали дзвінки. Якби не дзвінки, то я не робив би вночі. Вибачаюся тим, кому навіть не відписав на Viber. Реально. І в четвер лягав там, не знаю скільки годин, хоча свято було, і відписував, писав, не встигаю. Але про що у нас відео? Відео про те, що у нас відбувається вночі. Послухаємо. Отакі звуки у нас. Повітря свіженьке, свіженьке, тут кругом дерева, край села. Люди сплять, ми, ну я думаю, що людям особливо не заважати, якщо там десь молотком вдаряти, але зараз вікна ще закриті. Деколи люди ображають, що не заважає спати, хоча близенько сусідів нема, але вночі, якщо вдарити молотком по, по цьому, ну, болгарку теж далеко чути. Якось будемо старатися зайвого шуму не створювати. Що, всім на добраніч, будемо працювати.